Начинайте. Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона. Простягає дозір свої руки в день такий, на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече ніби пахне вона лоботою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої рані. Не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля Убирається зрання, дише тихо і легко всиняву вона. Простягає дозір свої руки, день такий, на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої.